Біля муралу пам'яті героїв-азовців на Театральній площі відзначили дев'яту річницю з дня створення батальйону «Азов». На захід прийшли, зокрема, і ті, хто особисто знали зображених на муралі загиблих бійців Костянтина Друзя і Віталія Семчука.
Таких людей дуже мало. Він був дуже, ну, такий аристократичний, дуже правильний. В нього не було поганих звичок. Ми дуже, ну, дуже рвалися на війну, ми хотіли, хотіли дуже отримати цей досвід. Ну, ми не могли сидіти вдома, коли йде війна, на той час ООС, АТО. І вирішили, що нам треба туди їхати.
Як написано на заповідях націоналіста, про справи говорили з тими, з ким треба, а не з тими, з ким можна. Тільки спокій, врівноваженість. Вони, ну, не були небагатослівними, але знали, чого вони хочуть, йшли до своєї мети. Їхня мета в обох була Азов. І зразу після школи відправилися проходити курс базової підготовки в Київ. Після цього вони відправилися безпосередньо до полку.
На захід прийшли родичі загиблих азовців. На честь їх дітей прозвучав концерт з пісень українських виконавців, написаних впродовж року повномасштабного вторгнення.
Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламний круг.
Шанувати бійців Азову прийшли також і учасники громадської організації «Центурія», яка навчає охочих поповнити лави майбутніх бійців полку. Вони закликали не забувати про воїнів, які до сьогодні перебувають в російському полоні.
Бійці полку Азов досі знаходяться в полоні. І ми хочемо, щоб про це говорили, щоб про це не забували, тому що багато воїнів віддали своє життя за те, щоб ми зараз мали можливість спокійно ходити на роботу, ходити гуляти по місту.
Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов.
Максим Коломис, Назар Мідріган, Суспільне новини Рівне.